Вітаю вас, друзі! По дорозі назад минулого разу, як їхав вже додому, побачив дві вежі на горі. Одна така досить висока. Якщо вона висока здалека, то я собі уявляю, яка вона вживу. Друга така, звичайно, невелика, до якої я, власне, зараз іду. Я хотів до неї ще сходити минулого тижня. Але я зібрав речі, пішов до машини і в мене просто вмер акумулятор. Просто вмер. Як пояснили мені пізніше, там відломався кусочок і замкнув клеми, і акумулятор вмер моментально. Ну, він не був новий, так що це нічого такого екстраординарного. Нічого, я купив новий акумулятор і зібрався цього тижня. То ні звідки, по-перше, дощ почався, він наразі припинився, то я вийшов. По-друге, по дорозі є кар'єри, де вони добувають щось, не знаю, якісь, що вони добувають там. І вони перекопали всю дорогу, і я майже не міг її знайти. Тобто все змістилось. <laughs> І я в один момент їхав, що я не бачив, куди я їду, чи я їду просто в кар'єр, чи... Одним словом, менше з тим. Схоже, це місце якесь, знаєте, як прокляте, мене сюди нічого не пускає. А це означає лише одне – треба йти. Так, зразу бачу, тут був ще хтось пробував займатися так, як і я, пасікою. І йому точно, як і мені, все вийшло. Вулики явно вже давно закинуті. Точно, як і в мене. Бджоли тут сильно вироюються і залишають своєму пасічнику ось такі вулики, тому що їх пізніше з'їдає міль. Так, я вже так трохи йду, йду, шкандибаю. І через якийсь час бачу, що бідний пасічник так теж колись вклався грошима страшно. І файне місце знайшов. Тим не менше пролетів. Тут маса вуликів з того, що я тільки бачу. Але я бачу, що вже все, вони всі мертві. Я ще бачу, що пасікою тут переважно люблять займатися іменно приїжджі, такі як болгари, українці. І вони мають практику лише з нашою бджолою, якась італійська чи карпатська бджола. Вона дуже ніжна, майже не жалить таке о. А тут плодяться лише іберійські чорні бджоли, страшно агресивні. І вони себе поводять по-іншому, тому тут багато хто програє в битві з бджолами. Він не розуміє, як ними займатися. Те, що він знав про карпатських, тут не працює. Ці виводять по 10 маток на раз і рояться, вилітають. Тут рої літають дуже часто. Тобто ніхто не вміє з приїжджих цього контролювати. І він просто отак от втрачає повністю всі вулики, тому що бджоли вироюються. Ти не годен їх залишити в вулику.
Якщо приловчитися, то можна торгувати маточкиним молочком, як дурний, тому що вони виводять маток. Відкриваєш вулик весною, коли цвіте апельсин, а там тільки на одній рамці може бути 10 маточників. Коротше, якщо ваш дідусь не іспанець і не навчив, як займатися тими чорними бджолами, вам нічого не вийде. Ну, може вийде, може я так кажу, але просто приготуйтесь, що треба перенавчатися. Хтось за мною біжить. Надіюсь, це просто бігуни.
Bon dia.
Buenas.
Eixe castell de qui és? De Palma, d'Ador, de qui és?
De Palma.
De Palma.
Veus, no ho sap.
Ara farem polèmica.
És de Fauir, dic, no serà, però ja ho saps, és de Palma.
Це просто бігуни. Питали, чи вони правильно йдуть на ту вежу, що я йду. Окей, поки що прокляття не діє. <laughs> Через те, що така дощова погода, то просто нема чим дихати. Заливає потом дуже вологий сильно. Тож я вирішив скористатися трохи моментом і почекати, як бігуни спустяться донизу, щоб я міг продовжити спокійно свій маршрут. І тим часом трохи остину, бо навіть синтетична футболка не сохне, вона мокра, як бавовняна. Окей. Поки я стояв, чекав, як спустяться попередні бігуни, прийшли наступні. Я думаю, о, ну добре, я ж не господар тої ділянки, йдіть ви, я ще вас почекаю. Але повезло, що вони звернули. Вони не йшли на ту вежу, вони просто бігають. Вони там повернули зразу, щоб не вертатись тою самою дорогою назад, вони іншою побіжали вниз. Тому цікавинка, і ми вже біля неї. Фух, дорога починає робитися трохи більш крутіша, трохи більш підйом, як по сходах великих. Але вон якась табличка вже висить. Зараз ми... О, там щось, ціла табличка якась впала. Ну, звідки її аж привалило? Що там пише? Кастей де Пальма. Замок Пальми. Пальма — це місто поряд. І воно пише, що це її замок. Табличка, котра вціліла, показує, що людям є багато натхнення носити з собою балончики з фарбою. Але ми знаємо, що це вежа або замок Пальми. Йдемо дивитися на нього.
О, там висить шнурок. Це означає, що потрібно робити крутий підйом. Але це означає, що туди можна заходити. Це саме те, що мені потрібно. Бо найбільше всього я не люблю, коли добираєшся до цікавинки, а там грати. Але <laughs> цей шнурок прив'язаний до якогось куща. <clears throat> Ну добре, в принципі, мені головне, щоб він був добре прив'язаний зверху. Знизу то таке. Фу, ходіть. Шнурочок. Оп. Люкс. Так, тут багато дрібного каміння і справді потрібен цей шнурок. Це не є лише примха. Тримаюся, щоб ви не думали. Ще й одною рукою мушу робити для вас контент. Fuck. Треба змінити руку, ви як думали. У! Мені вискочив шнурок з рук. Фу. Так. Піт заливає. Фу. Так. Оп. Ну і в принципі все. Так, подивимося, як він закріплений в кінці, а нічого так. Так, он там далеко сонце намагається пробитися на море. Тут дуже гарний вид. А, це кар'єр чи ні? Не знаю, чи це той кар'єр, де я петляв. Фу, що ж, ходіть дивитися на мури старого замку.
Так, і як завжди, вже нам знайомий щось типу резервуар. Я майже впевнений, що сюди збиралась вода, бо це саме головне, що може бути. Пити і поливати їжу, яку вони вирощують. Це інжир, наприклад. Ну, він явно виріс недавно тут. Ну що ж, підйом був цікавий. Нічого екстра я тут не знайшов. Я облітав, подивився, чи є якісь таємні входи. Можливо, вже на монтажі хіба що їх не побачив, зараз не бачу. Але ми з вами дослідили були, що таке ті холодильники на горі. Тепер попробуємо подосліджувати, що це були за такі замки. Я думаю, тут багато нема що досліджувати. Це були охоронні сторожові вежі. З них всюди є вид на море, куди би я не виліз. А ще, можливо, море колись розливалось трохи далі. Але цікаво. Це була маленька вежа. Ой-ой-ой, тут вітер, <laughs> якщо зайти. Це була маленька вежа. Наступна буде набагато більша. А ще я бачу, що позаду мене хмари і здіймається вітер. Схоже, дощ мені хоче сказати, щоб я вже спускався донизу. Єдине, що ще хочу звернути увагу. Тут є ось така стіна, вона виложена таким середнього розміру каменем. А є ось така стіна. І вона наче виложена вже не то залита блоками. Можливо, коли вона була обштукатурена, їх не було видно, але вони ніби йдуть такими секціями. Тобто на різні стіни була різна будова. Цікаво, цікаві були часи. Важкі, нелегко було, напевно, будувати це тут. Добре. Дякую вам за перегляд. Чекайте на наступне відео на високу вежу. Ну, з дороги вона здавалась висока. Надіюсь, вона і в житті висока.